Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжимо проходити гру Deadlight. В попередній серії ось ми попали в... потрапили в таку атмосферу, де все пливе, і це, може, зараження якесь, чи я не знаю, ну ми біжимо, тут люди не рухаються. У мене був один і той же сон. Я біжу містом, я не знаю, тікаю від чогось, чи біжу до чогось. Ага, це сон. Це сон нашого героя, який він постійно бачить. Ну, давайте подивимось його сон. Ну, ми просто біжимо. Ці ж люди не оживуть. Так, світло. Світло десь вдалечині, але воно дуже сліпить. Так, біжимо, давайте ж пришвидшимось. І тоді я бачу його, мій дім. Я повинен дістатись до будинку. Вони там, чекають на мене, а потім я прокидаюсь. Ой. Так. Ось, ось наш будинок. Він, він хоче відкрити двері, але він, я так розумію, прокидається якраз в цей момент. Не побачив я. Не найкращий час для бідолах пересуватися поодинці. Ти з глузду з'їхав? Дай подивлюся. Укуси. Укуси. Є укуси? На мені немає. Це просто як запобіжний захід. Запобіжні заходи. Ти знаєш, що буває? Не підходь ближче. Це кінець, це кінець. Щур знає, щур чує це. Не торкайся мене. Хто ти, чорт забирай? Ходімо, тут небезпечно, йди за мною. Так, ми потрапили... Ага, це в кінці попередньої серії нас хтось затягнув в люк каналізаційний, ось ми тут. Я згадав. І не побачив я, так швидко переключилось, котра це година, яке це число, що... Так, тут голки, що я не встиг прочитати. Так, що тут далі? Я оточений тінями, а щур залишив собі мою зброю. Ага, щур. Так, тут якісь... Іди сюди, тут пастка. Іди. Та швидше, давай. Нормально. Так, тепер самому не попастись би. Що тут? Саморобна пастка. Тут механізм схожий на пастки браконьєрів, які я знаходив у лісах Над... Надії. Чи Надії. Так, а це що? Де ж мої манери? Вітаю, я Гарольд Щур, і це мій лабіринт. Лабіринт. Не вір своїм очам, навіть якщо не знаєш, де я, поклич, коли я знадоблюсь.
Щур. Ось так от. Його звуть Щур. Слідуй моїм порадам до кінця. Ти повинен дійти до кінця. Навіщо ці ігри? Е, чому... І будь обережний з моїми творіннями. Вони вб'ють тебе, якщо ти... якщо протупиш. Він сказав, протупиш? Я не розумію, навіщо... Якщо він якось ходить тут, значить, чому він не візьме мене з собою? Чому я повинен ходити якимись лабіринтами? О, непогано. А куди далі? Спокійно. Та що ж воно? Так. Куди нам? Мабуть, сюди. Так, давай, давай, давай. Та що ж ти? Що це у тебе поламалась пастка, чи що? Так. Повзем. Що тут? Тут якась яма, я бачу. Її погано видно. Так, давайте. О! Ох, тут голки. Ви подивіться, які тут голки. Так, наш трюк. Так, швидше, бо воно все розвалюється. О, щур. Звідки, чорт забирай, ти знаєш моє ім'я? Щур знає все, звідси щур чує все. Я розкрию таємницю цих земель. Що ти хочеш? Гей! О, нормально. Щур нам допомагає. Свистить. Свистить. Так. Оця штука. О, рухається нормально. Так. Присіли. Що тут? Втрачена сторінка щоденника. Мені сняться дві кішки, які грають, сховавшись у валізі. Вони потрапили в пастку і ніколи не побачать сонячне світло знову. Вони задихаються. Я несу важку ношу з кров'ю на плечах, мішками з паразитами лісу і мертвими кішками в моєму багажнику. Ось така сторінка щоденника. Ну і полізли, мабуть, вверх.
Зліва голки знову, ці штирі. Нічого тут нема. А, тут і проходу немає, тому у нас один шлях. Немає часу на питання, немає часу на відповіді. А як щодо тебе? Чому ти не йдеш зі мною? У щурів завжди є свій власний шлях. Та ти якийсь хитрий щур. Іди сюди. Куди він пішов? Добре. Щур. Ого, оце тут пасток. А, а. Так, побігли! А! Чого? Тихо! Спокійно. Нічого собі, від страху я аж е, якось забрався аж сюди. І, мабуть, сюди мені треба було. Так, спокійно тепер. Що тут? Аптечка. Нам аптечка не потрібна. А! Ні-ні-ні! Куди? Оце напали! Я не, не, я не очікував просто, що ззаду одразу нападуть стільки тіней. Де ми? Так, ми тут з'явились, так тепер будемо знати. Так. Я навіть роздивитися не встиг. Ой-ой-ой. Так. А! Впали. Куди впав? Уху-ху. Так, оце так реакція у мене, бо тут все падає. Так, що тут? Повішена тінь. Що тут? Якийсь люк. Люк закритий, у нього дивний механізм відкривання, яким я не можу керувати звідси. О, знову щур. Привіт, щур! Швидко, добре справляєшся. Слідуй порадам, вони приведуть тебе до кінця. Окей. Я буду слідувати порадам. Полізли. Сміється. А хто сміється? Щур чи, чи наш персонаж? Чергова сторінка вирвана з книги віршів, яку я знайшов у службовому тунелі. Тут написано вірші. Дихнула вітром глибина земна, пустеля жалю спалахнула колом, червоним блиском. Хотів з виразом прочитати віршик і... і не встиг. Так, добре, я думаю, ви встигли прочитати. Якщо ви, якщо що, ви можете повернути назад і прочитати. Я знайшов рогатку. І що?
Ну, рогаткою ми, мабуть, не скинемо цей міст. Я там бачив, з, зверху була якась хрестик якийсь був, може. Треба... Вон, бачите, хрестик, може в нього треба пульнути. Ану. Нормально. Логічно. Дякую, щур, за підказки. О, знов щур. Ти врятував моє життя, щоб потім просто прикінчити? Ти добре справляєшся, друже, майже ідеально. Е, сюди, скажеш, коли будеш готовий. Не кожен доходив так далеко. Завжди важко залишатися живим і на ногах, тим більше в наші дні. Почекай, мені потрібно знайти моїх друзів. Один з них був убитий на шляху до сховища. Сміється, цей щур, мабуть, завжди сміється. Куди ти побіг? І взагалі, у мене таке враження, що це, цей щур, він просто каналізація десь під містом. п'яте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, перша нуль три. Це вже інший день. Таке враження, що щур просто грається. Він врятував нам життя і тепер грається з нами. В своєму лаб- лабіринті. Так, що тут? На стінах повно малюнків, вони схожі на символи для руху по лабіринту. Ну, ми бачимо стрілочку, але зараз натрапимо на цей. Давайте в іншу сторону, може. Ну, туди ми точно не стрибнемо. Давайте подивимось на малюнки. Значить, ну, стрілочки, ну давайте розбіжимося і стрибнемо з всієї... Так. Нелогічне рішення було стрибати на голки. І що ж тут далі? Рух по лабіринту. Ну я не бачу, за що можна зачепитися. Ну він от зірвався. Я потрошку підходив, він зірвався. Так, оце вже... Оце вже проблема. Це вже проблема, яку не ясно як вирішити.
Come on!
Може, треба покликати цього щура, бо він нам потрібен?
Ну, дивіться, там позначена якась... Якийсь неповний... Та я не знаю навіть, там просто стрілочки якісь і як... Що зробити? І, і влучити нема куди. І щур не допомагає. Так, це проблема, не хочеться знову... Ну, ми не дострибнемо, це дуже далеко. Ну, він зараз знову зірветься. Давайте я спробую щось придумати і тоді повернемось. Так, я, дивіться, що зробив. Я подивився на ці малюнки. І тут показана якась площина і стрілочки вниз. І почав робити ось так от. Так, я намагався ще кілька разів перестрибнути ці голки. І я почав бити в стелю, і ось, ось дивіться, куди я влучив. Ось тут. Ось тут я натрапив на ось таку штуку. Влучив якусь дерев'яшку. І тепер у мене є ось така ось такий ящик, який я штовхаю сюди. І ось. Ось я це, це зробив, а потім спеціально вбився, щоб, щоб показати вам, як це проходить. О! Е, ну, коли я спеціально вбивався, то він зачепився все-таки. Так. Ось вам. Це не повторюється сюжет, бачите? Бо за кадром він зачепився. Так, давайте ще раз зробимо цю махінацію. На. Так. Ну, малюнки дивні, звичайно, але вони дещо підказали. Дещо підказали, чомусь захотілося постріляти в стелю. Так, ну давайте. Давайте спокійно. А, тут треба дуже сильно, дуже гарно стрибати, я бачу. Давайте зараз пострибаємо. Знову смерті, знову. Знову це е, трошки неуважно. Треба швидше орієнтуватись. Так, знову давайте штовхаємо.
Так. Стрибок. Стрибок. І рано стрибок, мабуть. Ох! Ох! Аж серце стало трохи на мить. Так, а тут ми зачепимось. Давайте. Так, зачепимось. Фух. Добре, що він зачепився, бо я вже злякався. Так. Ох, у цього щура і лабіринт, я вам скажу. Да. А... Нічого собі. Так, щур просто з нас приколюється і зробив такий лабіринт, лабіринт смерті. А як же ж тут пройти його? Щур, щур. Я ж тебе зустріну, якщо мені дадуть, я тобі по голові дам. Ну, подивіться, ну що ж це таке? Як же ж його там пройти? Ну, давайте я спробую кілька разів пострибати і тоді знову повернемось, бо я не хочу просто, щоб ви тільки дивились, як оце гине наш, наш персонаж, а нормальний летсплей, щоб був. Повернемось. Друзі, я начебто знайшов рішення, як це все зробити, але якщо в попередній раз у мене вийшло, то тепер я не обіцяю. Але головне, що ми знаємо приблизно, що робити. Е, приблизно ось так треба було робити. Е, це ми натискаємо при приземленні клавішу «Присісти». Так, і ще раз. Раз. Два. І три. Ох! Ох! Так. Давайте сюди. І кудись іще, мабуть, стрибати треба. І. Фух. Ох, цей божевільний старий грає зі мною. Та ми це вже давно зрозуміли. Я хочу вже... Е, отак от. Ось так от в лоба. Ось так от. Прямо в лоба тому щуру. Він мене трошки вже мені набрид, бо... Ну як так? А, п, а, я, мабуть, мабуть, сюди, так? Так. І ось знову нам дають хрестик. Ох, щур, який він винахідливий. Так, і що далі? Щур. Щур. Нема щура. Значить, справляємось самі. Е, не хочеться стрибати туди. Я не знаю, що там.
А, і не треба, звичайно. Можна ж присісти, просто не дуже гарно видно. Давайте тепер ось так от. Так, ми могли зараз е, просто протупити на рівному місці. Так, знову ці малюнки. Давайте ще раз постріляємо в стелю. А, він навіть не дострілює до неї. Так. І знову дивні символи. У мене таке враження, що от, дивіться, якась штука. А можна так? Так, спокійно. Ага, вон, дивіться. Знову цей хрестик, а як в нього попасти? Як в нього влучити? Давайте сюди. Ой-ой, ой-ой. Е, треба, треба не гальмувати і одразу присісти. Присісти і спокійно собі пройти. Так. Давайте ще раз знову ці див, дивні символи. І оп. І присядь. Фух. Так, що далі? Куди далі? Я ж думаю, тут є оця... Е... Ну там же натягнутий канат. Невже він... Він ззаду? Значить, він ззаду. Просто неможливо пройти без смертей, якщо не знаєш, що і як. Я ж уже проліз. Я ж уже проліз. Чому воно дістало? Так. Так, є. Тепер, може, кудись іще треба. Ми бачимо драбину і бачимо місток. Який... А ну, щур. Щур. Ні. Тут щур нам не допоможе. Так, давайте якось отак от від... Отак от. О! Нормально. І тепер на драбину. Так. Не поспішаючи. А що далі? Так. Вже і серію закінчувати треба, але... Ти хочеш повернутися назовні саме зараз? Це що, це щур? А, щур, привіт. Зроби щось.
Так. Щур тікає одразу. От щур, він просто знає, що ми хочемо йому в лоба рогаткою дати. І тікає. Так, що далі? Що тут далі? Знову. Добре, до... А тепер ти щасливий, божевільний дідуган. Щасливий ти? Вже пройшло багато часу, дуже багато. Щур давно живе тут, внизу, навіть раніше за епідемію. Ну хто тобі винен? Ти міг здогадатись, що станеться. Щур це пронюхав. Ти знаєш, що щури вже втекли? Ходімо зі мною, тут безпечно. Так, ну, там, де щур, там буде безпечно, це ми знаємо. І давайте станемо за ним і... Ну ах ти ж. Дивіться, я хочу йому в потилицю. Як же ж його... На тобі. Не можна в нього влучити, на жаль. За таку гру, яку він нам зробив. І у нас зараз буде ролик.
When times change, men must change, Mister Wayne.
Часи змінюються, люди теж, пане Вейне. Щур знав, що світу рано чи пізно прийде кінець, тому я побував, побудував притулок тут.
The rat knew the world would end sooner or later, so I built my hideaway here.
Зла кішка ніколи не стане шукати живого щура в мишоловці.
The evil cat will never look for a live rat in a rat trap.
Я не знаю, чи мене чутно взагалі. Звук тут більший, ніж в грі.
Make yourself at home, and don't worry about the smell.
Почувай себе як вдома і не переймайся через запах.
Rest now.
Відпочивай, бери все, що потрібно.
Take what you need.
Why the hell have you brought me here, crazy old man?
Якого дідька ти притяг мене сюди, хворий дідуган?
He should have been back by now.
Він вже повинен був повернутися.
The rat has a son.
У щура є син, він може піти.
He can leave.
Поверхня не вб'є його.
The outside doesn't burn him.
Він вже повинен був повернутись, він повинен був повернутись.
He should have been back by now. He should have been back. I know where he is.
Я знаю, де він. Він любив повертатись на місце, яке було йому будинком, але зараз це лише жменька попелу.
He likes to go back to what used to be his home, but now it's nothing more than a pile of ash.
Щур чує небезпеку.
The rat smells the danger. You could help me. You could look for him, right, Mister Wayne?
Ти ж можеш мені допомогти? Ти ж його пошукаєш.
I already told you I need to find my friends.
Я вже сказав, що повинен знайти своїх друзів.
Help the rat, and the rat can help you, Mister Wayne.
Допоможи щурові, і щур допоможе тобі, Вейн.
The rat hears many things.
Щур багато чого знає, він може дізнатись, де твої друзі, або навіть сім'я.
He can find where your friends are, maybe even your family.
Знайди мого сина раніше за цих людей, і ти дізнаєшся те, що відомо щурові.
Find my son before these men do, and you will know what the rat knows.
An eye for an eye, right?
Око за око, так?
That's fine.
Гаразд. Я ще повинен відплатити тобі за порятунок мого життя.
I have a debt to pay you for saving my life.
Не знаю, раптово включився звук, і він був більший. Візьми все, що тобі знадобиться, перш ніж підеш далі. Ти голодний, Вейне? Хочеш, я приготую тобі щурячого м'яса? Ні, дякую. Після всього цього у мене немає апетиту. Давайте закінчимо отут з дідуганом. Не знаю, чи мене було чутно в цьому, в цьому ролику, бо пішов звук і дуже, дуже він був голосний, голосніший за гру. Я то намагався підвищити голос, але не знаю. Може, вийшло дуже тупо. Ми на цьому закінчимо серію. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх та коментуйте. Також завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. Побачимось в наступних серіях. На все добре!